Весна тисяча вісімсот тридцять п'ятого. Віл зникає, через кілька днів його знаходять в іншому селі. Пастух каже, мовляв, його пригнав місцевий дячок. Ну і за три-чотири дні вола повертають власнику. Здавалося б, кінець історії, правда? Інцидент вичерпано. Але ні. Насправді це був лише самий початок.
Так, і отут вся справа зводиться до двох ключових фігур. З одного боку Паламар Ясон Яцимирський, той, кого звинувачують, а з іншого – дячок Улян Вигуржинський, це теж церковний служитель, саме в нього і знайшли того самого вола. І ось тут починається найцікавіше – їхні історії. Вони абсолютно кардинально суперечать одна одній.
І знаєте, що найцікавіше? Наскільки різними є їхні версії? Отже, версія Паламаря Яцимирського. Мовляв, це була просто ділова угода про корову, яка не склалася, грошей не доплатили, вола я ніякого не давав. А версія дячка Вигуржинського малює зовсім іншу картину. Паламар у відчаї, йому терміново потрібні гроші, і він віддає власного вола як заставу. І запам'ятайте одну деталь. Вигуржинський стверджує, що він ночував у Яцимирського. Оця деталь, повірте, стане вирішальною.
А оскільки прямих доказів крадіжки, ну, просто немає, ніхто нічого не бачив, слідчі вдаються до головного інструменту правосуддя того часу – до очної ставки. І це, знаєте, не просто допит, це справжній психологічний поєдинок. Уявіть, двох людей ставлять один навпроти одного, змушують дивитися в очі і повторювати свої свідчення. Під присягою.
І ось настає кульмінація. Паламар і дячок. Вони зустрічаються віч-навіч перед слідчою комісією. У цей момент кожне слово, кожен погляд може стати вирішальним. Доля справи висить на волосині.
Яцимирський тримається своєї лінії. Він категорично заперечує. Він не ночував у моєму домі. Його позиція, ну, максимально чітка. Ми розійшлися, і на цьому крапка. Більше я його не бачив.
Але Вигуржинський, він відповідає з просто вражаючою деталізацією. Він не просто каже «так, я ночував». Ні. Він описує, як на ранок сам Яцимирський пригнав вола і власноруч прив'язав його до воза. Це пряме абсолютне протиріччя. Хтось із них точно бреше.
Ситуація, по суті, зайшла в глухий кут. Слово проти слова. І що робити слідчим? І тут вони роблять, ну, просто блискучий хід. Вони викликають несподіваного свідка. Свідка, який може все вирішити. І найцікавіше – це родич самого Паламаря Яцимирського.
І це свідчення, воно просто змінює все.
Власний родич під присягою підтверджує: так, вони були разом, були в моєму домі пізно ввечері. Так, вони сперечалися про гроші. І так, вони пішли звідти разом. Це, це повністю руйнує алібі Яцимирського.
І ось тут в офіційному протоколі є один неймовірний запис, зроблений писарем майже двісті років тому. Він ідеально передає весь драматизм. Записано так: «Паламар Ясон Яцимирський, потупивши додолу очі». Уявіть собі цю сцену. Його викрили у брехні, і його мова тіла говорить сама за себе. Він опускає очі. Для слідчих це, звісно, був однозначний знак провини.
Але ж давайте повернемося до початку. Справа ж почалася не з цих трьох, а з колективної скарги від п'ятдесяти селян. І тут виникає логічне питання. А що насправді знали всі ці люди? Може, хтось із них бачив саму крадіжку на власні очі?
І ось тут результати допиту. Ну, вони просто вражають. Із тридцяти дев'яти опитаних селян, увага, ніхто нічого не бачив. сорок один відсоток просто десь чули плітки. Ще третина взагалі свідчила про його добру репутацію. Мовляв, він не міг такого зробити. Тобто фактично вся ця справа, весь цей суспільний осуд базувався виключно на чутках, жодних доказів.
І ось ми підходимо, мабуть, до найголовнішого. Стає зрозуміло, що вердикт винесли не на основі доказів крадіжки вола. Ні. Слідчі зосередились на зовсім іншому – на характері й поведінці самого Паламаря під час розслідування.
Тож давайте розберемося, чому його все-таки визнали винним. Ну, по-перше, і це головне, його спіймали на брехні під присягою. По-друге, його подальші дії були дуже підозрілими. Він просив повернути вола, що виглядало як спроба замести сліди. А до цього всього додали його офіційну характеристику, де було написано «поведінки посередньої», і навіть згадали імператорський указ про очищення духовенства від людей сумнівної поведінки. Розумієте? Його долю вирішили не факти у справі про вола, а його особиста репутація і одна єдина брехня.
І вирок. Вирок був неймовірно суворим. Ясона Яцимирського та його дружину Марію виключили з духовного стану. А треба розуміти, що в тому суспільстві це означало повну втрату соціального статусу. Це все одно, що ну, їх просто викинули з їхнього звичного світу. І єдиний, кого помилували, це їхній одинадцятирічний син Іван. Його, як невинного, залишили в духовному стані.
Але, мабуть, найвражаюче в усьому цьому – це швидкість. Справу відкрили дев'ятого березня, а вже дванадцятого березня її закрили. Всього три дні. Уявіть собі, за сімдесят дві години життя людини, його кар'єра, соціальний статус його родини – все це було знищено. Назавжди. І ця справа, звісно, залишає нас із одним дуже важливим питанням. В епоху, коли ще не було криміналістики, не було відбитків пальців, Д Н К, що взагалі могло захистити людину? Схоже, що в цьому конкретному випадку брехня під час слідства виявилася значно-значно серйознішим злочином, аніж сама крадіжка. Крадіжка якої, цілком можливо, насправді не було.